Візуалізуйте собі ситуацію. Вдень 20 градусів тепла, а зранку 5. Що робити? Дуже знайома ситуація, знаю, що робити. Звичайно, придбати собі ось такі курточки. На мені зараз класна стьобана куртка в зеленому кольорі. У нас є, звичайно, класичний чорний, крій у неї ось такої мишки, гарно підійде дівчатам з об'ємним бюстом. Сама вона стьобана, як я вже сказала, кишені є, застібається на гудзики. Також тут рукавчик можна залишити ось такої довжини, а якщо не хочете, можна зав'язати ось тут на гудзик, і він буде ось таким підкатаним. Саме ці куртки гарно поєднуються зі спідницями або сукнями, як у моєму випадку. До речі, на рахунок сукні, ви вже її знаєте. Це наші класні новиночки у Прованс стилі, в квіточку з такими манжетиками, з комірцями, ну, ви знаєте. Далі, я ще вдягнула ось такі класні туфельки, вони замшеві, такі дівочі, дуже приємні. Вони з відкритою п'яточкою на невеличкому такому підборі, щоб було зручно ходити. Куртки класні, ціни приємні. Якщо у вас ще немає на цю весну або ж літні вечори немає що вдягнутись, то, звичайно, запрошую до покупки саме до цієї курточки.